Ось як мати помре, так ти собі лікті кусатимеш, що не зробив так, як мати хоче, як вона сказала, як їй подобається, як вона вважає за потрібним, що одружився не на тій, що переїхав не туди. Чули коли-небудь таке? М? Це яскравий приклад маніпулятивної, аб'юзивної та егоїстичної поведінки батьків. І, до речі, вона трапляється дуже часто. Таку фразу мати або батько, але частіше чомусь матері це роблять, кажуть зазвичай тим синам та дочкам, у яких потім, як це не дивно, чомусь не складається особисте життя, розвалюються сім'ї. Розумієте, якась така просліджується паралель. У будь-якому випадку на вас це навішує тягар вини за неправильну поведінку, за смерть, за неможливість нічого виправити та повернути і взагалі розвалює вам психіку, навіть якщо ви дорослі. А якщо ви підліток або дитина, це взагалі злочинна поведінка по відношенню до своїх дітей, якщо чесно. Ну, до їх психіки, як мінімум. Ну, я скажу вам так, дітки, не виконувати умови якісь, які поставлені таким чином, через якийсь такий незрозумілий психологічний шантаж, це нормально. Більш того, я вам скажу, батьки помруть. І взагалі ми всі помремо. Але коли батьки помирають раніше за дітей, це варіант норми. Ви не можете бути в цьому винні, що б ви не зробили. І ви можете мати свій вибір по життю, незалежно від того, що думають про це ваші батьки. Ну а що казати таким батькам, які маніпулюють та оперують такими поняттями, як я помру, і ти будеш винний, ти будеш кусати лікті і все життя жалкувати, але нічого не зможеш виправити. На тобі відчуття провини на все твоє життя до такої ж самої гробової доски, так? Я скажу, що таким людям нема що казати. Вони все одно не зрозуміють, про що ми тут кажемо. <laughs> І все одно не стануть виправлятися. Тому що, на жаль, я, як адвокат в сімейних справах, часто бачу причину невдач у шлюбах у дітей зі сторони саме батьків, тому що вони впливають певним чином на своїх дорослих дітей, що вони не можуть побудувати нормальні стосунки. І тут батькам це не поясниш. Зараз в коментарях на це і подивитесь. Тому що, на жаль, навіть коли дитина проявляє якісь кроки для того, щоб нормалізувати стосунки і ситуацію з батьками, а вони цього не розуміють і не приймають, дитині нічого не вдасться. Якщо зі сторони батьків немає розуміння та бажання це робити, результату буде нуль.